Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи та поставив на грані двох світів творити нове життя.
Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї.
Не дозволиш нікому плямити славу ні честі твоєї нації.
Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань.
Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба.
Помсти смерть великих лицарів.
Про справу не говори з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба.
Не завагаєшся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи.
Ненавистю та безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації.
Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе виявити тайни.
Змагатимеш до поширення сили, слави, багатства і простору української держави.
Слава Україні! Героям слава!